Привіт! І з вами Нік Чік Веронік. І сьогодні в мене буде такий інтересні штуки. Коротше, десять фактів про мене. Я у своєї подружки це знайшла, але в неї п'ять фактів. У мене буде трохи інакше, у мене буде аж десять фактів. Так, перший факт про мене. Перший факт про мене. Я люблю bubble tea. Ой, подожди. Bubble tea, у мене вон горошки є. Вот, я їх зараз поп'ю своїх маленьких малышів. Зараз вам покажу, як це виглядає. Ми бер... От як я їм боб. Я не знаю, як її правильно ще взяти. От, от вона ніяк не береться, я беру отак от трубочкою. І так от. Не ложкою, не ще чимось, трубочкою. Ма- Маленька, блін, вкусно. Зараза. М. Ладно, другий факт про мене. Я покрасилася в розовий, барабанна дробь, і забула. Ладно. Так, третій факт про мене. М, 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 зараза. Реально вкусно. Ладно. Подождите. Я не можу остановиться, ладно. Це. Так. Так, е, значить, третій факт про мене. Я маю огромну косметичку. Четвертий факт про мене. У мене голубіші зелені глаза. Ну, коротше, дивні глаза. Четвертий факт. Я ужасно ненавижу, як вам сказати, м'ясо. Я не люблю м'ясо. П'ятий факт. П'ятий факт. Я люблю розовий колір. Шостий факт. Ну, як сказати, мені здається, це вже всі знають. У мене є брилянтові такі без брилянтиками сережки. Ш- Сьомий факт. Я часто не чистю зуби. Ладно. Який це ще факт? Сьо- Восьмий, во- восьмий факт. Восьмий факт. М, Як вам сказати? <laughs> Ем, Я ненавижу коричневий колір, тому що він по цвету аашки. Дев'ятий факт. Фа- фа- факт. Я недавно переїхала і живу вже півгода в Івано-Франківську. Ну і самий останній, десятий факт. Я жила в Рахові. Ну, всім пока-пока. Вот такі факти у мене були. Муа!